Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко, і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо улюблений сніданок моєї родини, а саме клафуті, і поговоримо на дуже цікаву та важливу тему, а саме про токсичних жінок. Для приготування клафуті нам знадобляться будь-які фрукти або ягоди на ваш смак, цукрова пудра, борошно, цукор, вершкове масло, яйця та вершки. Ну що ж, в першу чергу нам потрібно зробити наше тісто. Для цього нам потрібно буде змішати жовток, вершкове масло, борошно і цукрову пудру. Змішаємо 160 г м'якого вершкового масла, 140 г борошна, 30 г цукрової пудри та 2 жовтки. Відправляємо наше тісто замішуватись, а поки воно буде вимішуватись, зробимо заливку. А для приготування нашої заливки нам знадобляться 2 яйця, 180 г вершків, 70 г цукру і 25 г борошна. Все перемішуємо. Тісто в нас виходить доволі таки нестабільне і розмазати його ручкою або скалкою буде просто неможливо. Тому для цього ми будемо використовувати киплячу воду та ложку. Попередньо обов'язково опускаємо ложку в киплячу воду для того, щоб вона достатньо нагрілася, і нею ми будемо розмазувати тісто. До речі, це тісто на кулінарних курсах так і називають розмазне. За рахунок високої температури після нагріву ложки і високої кількості вершкового масла у складі самого тіста, воно дуже легко розмазується, поки ложка тепла, а потім починає вже липнути. Нам потрібно сформувати дно і бортики.
Поки я буду нарізати персик та підготовувати фрукти, відправляємо нашу основу в морозильну камеру на декілька хвилин та включаємо духову шафу. Ну що ж, а поки я буду готувати фрукти та ягоди, поговоримо. Чому сьогодні я вирішила поговорити на таку не дуже, в принципі, здавалось би, мамську тему? Тому що насправді я хочу сказати, що я стикнулася і на своєму досвіді, що токсичні жінки та токсичне оточення впливає і на материнство так само. Всі ми знаємо, що мамам, в принципі, <laughs> дуже важко, декрет – це не відпустка, і якщо ще й досі хтось так вважає, то припиняйте так думати. Але я думаю, що зараз в сучасному суспільстві всі вже розуміють прекрасно, що справлятися з побутом і справлятися з дітьми – це важко. А ще важче це дається, коли на тебе починають тиснути. І тисне саме таке токсичне жіноче суспільство. Чому я кажу жіноче? Бо з чоловіками я не спілкуюсь, і мені, в принципі, взагалі здається, що серед чоловіків не буває такої кількості токсичних людей, як серед жінок. Чомусь саме у дівчат так заведено заздрити одна одній, вставляти, знаєте, палки в колеса. І саме про це я хочу і поговорити. Моя подружка, вона ще й мій косметолог, і вона дуже крутий психолог, до речі, якось сказала мені таку круту фразу, що можна взяти 5 чи 10, я точно кількість не пам'ятаю, людей з твого оточення, жінок з твого оточення, і саме це оточення формує тебе. І якщо в цьому оточенні є якась токсична людина, а якщо навіть не одна, то це ще гірше, то і ти з часом будеш ставати такою самою. Повертаюсь до вас ще з половинкою нектарина, бо захотілося додати ще трошки із роду персикових. Тож, я не хочу робити себе ідеальною і казати, що я така свята і ніколи нікому не заздрила. Насправді, я розумію, що <laughs> токсичність була, чи, можливо, є, чи не в кожній жінці. Я нікого не хочу образити, принаймні я буду говорити сама за себе. Коли я була юна, молода, це було <laughs> не так давно. <laughs> Ось, я хочу сказати, що в своєму оточенні такою токсичною дівчиною була саме я. Чому так відбувалося? Зараз я вже там, пропрацювавши всі ці моменти з психологом, хочу сказати, що, скоріше за все, це відбувалося через зневіру. Через те, що в мене, в принципі, небагато людей вірило, майже ніхто. І Я, знаєте, звикла для того, щоб якось самовпевнюватись, проявляти не якусь свою жіночність, а бути своїм пацаном. І тому саме у мене, знаєте, не складались відносини з хлопцями, і в той момент, коли вже майже всі мої подружки, з ким ми зустрічались, всі дівчата з університету, з ким ми зустрічались, і у деяких це вже були там ще зі школи якісь довготривалі відносини, а ти ні, бо ти просто свій пацан. І це також, знаєте, сіє в тобі таке зернятко для того, щоб бути не щасливою за своїх подруг, що в них так все гарно з їх хлопцями, з їх відносинами, а робить з тебе таку неприємну, злобну, токсичну дівчину, з якою не дуже хочеться спілкуватися. І, мабуть, саме тому в студентські роки в мене і не було багато подружок. Та, в принципі, у мене і зараз небагато подружок, але зараз це вже трошки з іншої причини. Принаймні, мені так здається. Так, дійсно, в мене були найкращі подруги, але це були, знаєте, дівчата, з якими мені не було чого ділити, і, можливо, саме тому вони і <laughs> були моїми найкращими подружками. Але якщо я починала спілкуватися з дівчиною, у якої гарні стосунки, багаті батьки, які дарують круті подарунки, яка мандрує дуже часто, яка там може дозволити собі все, що хоче, і при цьому не працювати, бо я там почала працювати ще з першого курсу, мене, знаєте, як то кажуть, давила жаба. І я тоді ось і висловлювала всю цю свою токсичність, і вона в мене проявлялася, знаєте, через висміювання. Висміювання якихось некоректних дій чи неправильно сказаної фрази, некоректно підібраного слова. І я розуміла сама для себе, що, блін, ну ти ж робиш це неправильно, на це можна просто не звернути увагу. Але за цей рахунок, за рахунок ось цих висміювань, мені здавалось, що так я в очах інших людей, в очах оточення виглядаю кращою. Насправді це все повна дурня, і я нікому не раджу так робити. І дякувати Богу, коли я вже зустріла свого чоловіка, я взагалі, якщо чесно, не знаю, як я могла його зустріти зі своєю тактикою і поведінкою свій чувак. Але дякувати Богу, це сталося. І потім вже, коли ми почали зустрічатися, я почала працювати з психологом, бо розуміла, що щось я все ж таки роблю не так. Я змінила це в собі і припинила бути токсичною жінкою. І дякувати Богу, Зараз в мені цього немає. Я вже дістала нашу основу, наше тісто трошечки примерзло. Зараз ми будемо в нього викладати в довільному порядку фрукти, ягоди і заливати нашою заливкою. Тож, якщо зараз я сама, принаймні для себе, не токсична людина, чому я вирішила про це поговорити, особливо в розрізі материнства? Тому що все ж таки мені здається, що чи не в кожної жінки, якщо вона сама перестала, чи взагалі ніколи не була токсичною, в її оточенні, скоріше за все, є такі люди, є такі жінки. І певний період часу і в моєму оточенні були такі люди, деякі з них самі відсіялись під вплином часу чи під вплином певних обставин, з деякими я перестала спілкуватися. Але що я хочу важливо зазначити, що дійсно, на мою думку, така токсичність впливає ще й на материнство. Чому? Я почала з того, що всі ми знаємо, що мамам і так непросто, що дійсно бути мамою, тримати на собі побут – це важка задача, важка справа. І коли ще в цей момент хтось із твоїх знайомих, із твого оточення починає казати тобі, що ти це не так робиш, це неправильно робиш, а тут я б зробила інакше. Або навпаки, знаєте, це не завжди проявляється в словах, це може бути просто тиха людська заздрість, але її ніколи ні з чим не спутаєш, і заздрість одразу видно. Це також дуже сильно впливає на людину, особливо на маму. Мама втомлена сама по собі, і коли ще зі сторони оточуючих вона починає чути, що щось не так, щось не те, ти неправильно щось робиш, то починають закрадатися, починають в голові з'являтися думки, а чи дійсно я роблю все правильно? А може, дійсно треба дослухатися до тієї людини, яка каже, що я в цьому або в цьому не права. Може, дійсно у цієї людини більше досвіду. А може, моя подружка має рацію, а може, мені треба змінити свої думки, змінити свою поведінку. І це дуже сильно виснажує. Виснажує морально і виснажує навіть і фізично. У мене є ще й досі такі знайомі, які можуть мені сказати: знаєш, ой, а я б так ніколи не виховувала дітей, а я б так ніколи не зробила. Я розумію, що з якоїсь сторони, з якоїсь позиції це також про токсичність. Але наразі я якось вчуся не сприймати це близько до себе, і коли я бачу, що людина з мого оточення починає дуже нав'язливо і дуже часто, особливо при інших людях, казати мені, що ой, а я б такого не зробила, ой, а я б дітей так не виховувала, ой, а я б таке не одягнула, ой, а я б так не змогла. Я розумію, що таку людину, якщо я не можу повністю викреслити її зі свого життя, наприклад, якщо це якийсь родич, мені просто треба мінімізувати спілкування з цією людиною для того, щоб забезпечити спокій, та добробут в своїй родині. Чому? Тому що спокійна мама, впевнена у собі мама, адекватна мама – це класна, спокійна, гармонійна родина. Всі ми це прекрасно знаємо. Я пам'ятаю, був певний період часу, коли одна моя знайома, з якою я раніше спілкувалася, а зараз під впливом обставин ні, дуже часто мені навпаки казали, що ти така молодець, що все так круто. Тобто, знаєте, не було цього знецінення, але я розуміла, що це абсолютно не щиро. Не щиро, тому що це відчувається. Дуже видно, коли в цих словах читається нотка заздрості. Ось, до прикладу, коли я приймала участь у конкурсі краси, я чи не кожного дня, у нас там було певне завдання, треба було виставляти відео, яке ми завантажували на YouTube один день зі свого життя. Певний період часу це тривало, там, здається, до 5 днів, але треба було набрати якомога більшу кількість переглядів на цьому ролику. І я викладала по декілька разів на день посилання на це відео. Викладала саме це відео у себе в інстаграмі. І ця людина, ця жінка, прекрасна жінка, дивилася, передивлялася мої історії, дивилася їх, ставила сердечко. А потім, коли ми зустрілися, я запитувала, там, ти ж бачила, що я там набрала невелику кількість чи велику кількість переглядів за свій ролик. І у відповідь я почула: який ролик? Я нічого не бачила. Який ролик? Про що ти говориш? Тобто я розумію, що це настільки, знаєте, неправда, і людині настільки було заздрісно, що зараз в моєму житті, не дивлячись на те, що там моїй третій дитині на той момент було лише 3 місяці, я не стою на місці, не сиджу на місці, я намагаюся якось розвиватися і рухатись вперед. Її це настільки їй це було неприємно, настільки її це дратувало, що, знаєте, вона не хотіла допомагати, не хотіла там просто взяти, знаєте, можна ж не дивитися той ролик на Ютубі, просто включити його, увімкнути, нехай там він йшов хвилину, здається, до 1,5 хвилини. Нехай би він собі програв і все, ти допомогла мені, я тобі дуже вдячна. Але якщо ти цього не робиш, то я розумію, причому бачивши, що я викладаю посилання на цей ролик і сам цей ролик, і відмічаючи сердечком ці історії, то я просто розумію, що це про заздрість. І тоді я стала придивлятися більш детально до вчинків цієї людини, до якихось її слів і розуміти, що, знаєте, токсичність, вона проявляється не завжди у висміюванні, як це було зі мною, не завжди у якихось гучних, голосних словах про те, що ти не така, там, чи щось не так робиш, а якщо ти мене любиш, там, то зроби то те-то, те-то. Токсичність може бути тихою, і тиха токсичність проявляється саме у заздрості.
Тому я би дуже хотіла, щоб в житті кожної жінки її оточення, знаєте, було підтримуючим, надихаючим і щирим. І саме до цього я прагну. Тому, якщо ви хочете потрапити у таку спільноту чи надихнутись іншими жінками, обов'язково приходьте на мої бранчі. А зараз заливаємо сюди нашу заливку. Відправляємо наше клафуті у попередньо розігріту до 170 градусів духову шафу на 45 хвилин. Що ж я хочу сказати наприкінці? Я впевнена, що кожна дівчина, яка подивиться це відео, вона сама для себе зрозуміє, чи токсична вона, чи ні, чи відгукується їй, чи ні. Можливо, я кажу саме про тебе, а можливо, я кажу про твоїх близьких чи знайомих. Єдине, що дійсно важливо, що якщо це про тебе, то це варто було б змінити. І в першу чергу це варто зробити для самої тебе, тому що, знаєте, позбавившись від цієї токсичності, я буду говорити за себе, мені стало значно легше жити. Я перестала порівнювати своє життя з іншими. Я перестала думати, блін, а чому в неї так, а в мене не так? Ну це ж несправедливо. Я перестала витрачати свій час дарма. Я перестала завантажувати свій мозок непотрібними мені думками. Я перестала змагатися. Ось що, знаєте, що саме найголовніше, бо коли в тобі все ж таки є токсичність, ти хочеш того чи не хочеш, ти просто намагаєшся постійно змагатися з тією людиною, до якої в тебе є це відчуття, щоб самі собі десь показати, що, блін, та ти краще, блін, та ти можеш ще крутіше, ніж вона, і в тебе взагалі все гарніше вийде, і доб'єшся ти більших перемог, і більших висот, і любити тебе будуть ще більше. А коли ти стаєш впевнена сама в собі, то тобі не потрібно це нікому доводити, і не потрібно потім, знаєте, змагатися сама з собою, бо ти знаєш свою цінність, ти знаєш, яка ти, ти знаєш, що в твоїй голові, що в твоєму серці, що в твоїй душі. Ти знаєш, що ти заслуговуєш на найкраще просто тому, що ти є, тому що ти така. І чесно скажу, змінити токсичність на доброту – це дуже важко. Змінити токсичність на підтримку – це дуже важко. Але воно реально того варте. Тому якщо це про тебе, зміни це. І я впевнена, що ти почнеш жити легше. Ти зможеш вдихнути на повні груди з чітким розумінням, що ти крута.
Що ти крута і не тому, що ти перегнала якусь там Наташу чи Машу, не тому, що в неї зараз проблеми, а в тебе все чітко. Ти крута просто тому, що ти є, тому що ти робиш гарні справи, тому що ти допомагаєш, тому що ти піклуєшся, тому що, я не знаю, тому що ти красива, тому що ти розумна, тому що ти рухаєшся вперед, просто тому що ти ось така. А якщо тобі це відгукнулось в плані твого оточення, задумайся просто сама для себе, чи потрібно тобі таке оточення. І якщо це не якась близька тобі чи рідна людина, яку ти просто, ну, як і я в деяких моментах по цей день, не можеш викреслити зі свого життя. Просто не можеш, тому що там це твій родич, до прикладу. Просто спробуй обмежити впливання цього родича, цієї токсичної людини на твоє життя. Не розповідай багато і не задавай багато питань. Не цікався, просто живи своє життя. І я впевнена, що тоді впливання цієї токсичної людини на твоє життя, твою родину і взагалі на твій побут стане значно меншим. Тому я бажаю кожному бути світлим і бути оточеним такими ж світлими, прекрасними, щирими і натхненними людьми. Всім любові! Ну що ж, наше клафуті вже готове. Ми дістали його з духової шафи, дали буквально 10 хвилин для того, щоб прохолонути. І погляньте, як неймовірно гарно, смачно, апетитно він виглядає. І ще й дуже ароматно. Ми з Андрюшиком побігли куштувати, а ви тим часом не забувайте підписуватись на мій канал, аби не пропустити ще більше смачних рецептів та дуже цікавих тем.